Ти наче людина, до тебе відноситься, що до тварини якоїсь. Ти наче в себе вдома, на своїй землі, але ти права ніякого не маєш. Мужиків, які показували своє я, то знаходили підвішеними. Просто в себе на подвір'ї підвішеними. Одного вразив противника, а інші два почали бігати по лісу, як зайці. Ти мисливець, а він здобич. Я барон, позивний цей дали хлопці в навчальному центрі. Ну, за счет того, що я до цього служив строкову службу, то мені не потрібно було проходити БЗВП. То я постійно знаходився в палаці, палив буржуйку і грів ноги біля буржуйки. І хлопці заходили постійно, чай, кава готова, я їх чекав і кажу: блін, ти себе ведеш як справжній барон, приходиш тут тепленько, ти собі ножки грієш. То так воно і прилипло до мене. Під окупацією я пробув 10 місяців. То був не найкращий період в моєму житті. Було, як? Ти наче людина, до тебе відноситься, що до тварини якоїсь. Ти наче в себе вдома, на своїй землі, але ти права ніякого не маєш. Слова ти свого не маєш. Ти наче в себе в домівці, але десь щось скажеш. Робили нальоти. Зараз спілкувався останній час з домом, то мужиків, які показували своє я, то знаходили підвішеними. Просто в себе на подвір'ї підвішеними. Я був в самому місті Херсоні, ну я там проживав, працював, то прийшли наші ЗСУ, Збройні Сили України. І після цього всього вирішив піти до лав ЗСУ. Так пощастило, що потрапив до десантно-штурмових військ окремої штурмової бригади 80-ї. Потрапив в окрему роту снайперів. Зараз працюю за фахом. Ще на строковій службі був снайпером. Дуже хотів потрапити в роту снайперів і працювати за фахом. От я тут. Я люблю свою справу. Знаєте, як воно? Ти дивишся, що ворог наступає на тебе, а в тебе є перевага над ним. Ти можеш його уразити одним пострілом. Просто ж ти дивишся в оптику, бачиш ворога, ти його знищуєш, а тобі ніяких вражень не можуть нанести. Тобто ти в цій ситуації головний, так би, як можна сказати, на полюванні. Ти мисливець, а він здобич.
Самий дальній мій влучний постріл по йдучій мішені кілометр 300. І, блін, мені сподобалось. По йдучій мішені влучити на таку дистанцію. Хай, може, я і не фахівець в своїй справі, але в мене непогано виходить. Ось зараз декілька днів повернувся з задачі. Теж все було добре, пройшло, привіз результат. То одного вразив противника, а інші два почали бігати по лісу, як зайці. Я від того потішився, бо, блін, ні щоби товаришу там своєму якомусь допомогти, там, чи щось, може, турнікети наложити, чи ще щось. А вони почали просто тікати, просто бігати. Я по ним ще один постріл зробив, потім дивлюсь, та хай тікають. Нехай собі тікають, як зайці. Ото ж я й кажу, ми мисливці, вони зайці. Це дуже тяжка робота. Ти спробуй дойди спочатку, заховайся, щоб тебе ніхто не бачив, щоб тебе не почули. Відпрацюй гарно, добре, зроби відео, фіксацію і вийди цілим звідти потім. Багато в кого не виходить, але ж ми фахівці в своїй справі, нас для того і готували. Доводиться багато на собі носити тяжкостей, дистанції великі. Та й себе забезпечити обігрів, їжа, вода. Ти ходиш просто не на один день. Ходиш 3-4 сутки, то все треба їсти, пити, грітися якось. Як би не казалось воно, але набирається 30-40 кілограм, рюкзачок, плюс броня, плюс зброя, БК, вперед, вперед, до своєї цілі. Але ми стараємось, ми працюємо над собою, кожен раз тренуємось, вдосконалюємося. Це Саваж 110-й, 338 калібр. Мені подобається те, що навіть коли противник іде в бронежилеті, в каскі, я його вражаю навіть через бронежилет. Взагалі, винтовка, гвинтівка дуже гарна, мені подобається. На рахунок того, але вона трошки тяжка. Якби трошки легше було, було б краще, легше пересуватись. Доводилось працювати на початку з 308, це за 10. На початку просто були дистанції короткі, то там було комфортно. Напівавтомат 308 калібру було комфортно, зручно і перспективно. Тобто ти міг добре знищувати ворога на ближній дистанції і без заминок, без зупинок. Скорострільність велика, це дуже гарно. Зараз 338, Саваж 110, це вже більш такі дальні дистанції.
Я просто попав під окупацію, і мої рідні зараз там. Я просто не хочу, щоб всі інші люди попали під окупацію. Ну, нема нічого хорошого. Взагалі в війні нема нічого хорошого. Одні розочарування. Втрати, розбиті судьби, серця, інваліди. Кому воно треба? Треба бути готовим, хоча б як мінімум йти і пройти для себе підготовку військову якусь, щоб ви могли знати, що робити в той або інший момент, коли вже противник підходить до вашого будинку, а ви не знаєте, що робити, це дуже погано. Це не є правильно. Тим паче, що війна вже не перший день іде. А ви навіть до того не готуєте, що вона може постукати до вас у двері завтра або через рік, через два. Ми не знаємо, скільки вона ще буде йти.